Вітаю, шановні друзі! Золота віза Греції значно подорожчала. Якщо ви знаєте, до першого вересня дві тисячі двадцять четвертого року для того, щоб отримати посвідку на проживання в Греції, можна було інвестувати певну суму грошових коштів в нерухомість, в грецьку нерухомість. Тобто, фактично, ви придбавали е, якусь нерухомість в Греції на суму більше, ніж двісті п'ятдесят тисяч євро. І тоді взамін отримували право на проживання в Греції, отримували посвідку, відповідно, Residence Permit. Вже з першого вересня цього року правила змінилися. В таких містах, як Афіни, Салоніки, а також на великих грецьких островах, цей поріг було підвищено, друзі, до вісімсот тисяч євро. По всій іншій території країни він тепер становить чотириста тисяч євро. Тобто, ну, майже, можна сказати, в два рази по всій Греції і майже е, в три з половиною рази е, в Афінах, в Салоніках і в деяких грецьких островах, друзі. Тому дуже сильно піднялися. До речі, друзі, нагадаю, що у березні дві тисячі двадцять третього року Португалія також скасувала золоті візи, де можна було отримати Residence Permit В Н Ж в обмін на інвестицію, друзі, від п'ятсот тисяч євро. Це рішення пояснили, зокрема, тим, що капітали одержувачів золотих віз часто походять із сумнівних джерел. При цьому економічний ефект е, програми для економіки Португалії не виправдав очікувань. Ну, ось таке кидалово від цих країн, друзі. Да? Ви інвестуєте півмільйона в бідну Португалію, і вам ще відмовляють потім в Residence Permit. При тому, що це дуже поодинокі випадки. Ви розумієте, що інвестували е, такі суми коштів е, досить невелика кількість людей, але й тих Португалія кинула. І зараз вже і Греція. Ну, Греція, по крайній мірі, не скасовує, а лише змінює правила вже для нових отримувачів, друзі. Але майте це на увазі. До речі, золота е, віза Греції дає можливість отримати В Н Ж на п'ять років покупцеві та його родичам по прямій лінії. Тому майте це на увазі, друзі. З повагою, ваш адвокат Демченко.